Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні хочу вас всіх жорстко попередити, так як наше Міністерство внутрішніх справ хоче, щоб водії звернули увагу на шахрайські дії, які зараз масово застосовуються проти водіїв. Зараз масово йде реклама про здачу саме на посвідчення водія безкоштовно. Тобто купити їх безкоштовно, ну без, не безкоштовно, а без здачі екзамену, перепрошую. Е, дивіться, в чому йде проблема? Зараз масово в Інстаграмі, в інших соціальних мережах йде саме реклама, що ви можете купити права без здачі екзаменів. Е, таким чином, такі аккаунти не популярні, на них немає там багато підписників. І на це ведуться люди, які, наприклад, не знають, що є дуже багато шахраїв. Скажу з свого боку, у мене навіть є знайомий, який повівся на ці шахрайські дії і е, купив так собі права. Е, чому ж проблема? В чому ж проблема, що загрожує водіям, а водіям загрожує не тільки там штраф, а ще й позбавлення волі або пробаційний період. Тому на це треба звернути увагу і зараз вам детальніше за це все розкажу. Зараз, коли людина купляє собі, не здає, там, наприклад, в Ем Ве Ес, як все правильно повинно бути, екзамен, а потім практика, а просто купляє там в соціальних мережах, тобі по факту ти даєш всю свою особисту, особисту інформацію повністю, з якою шахраї надалі можуть робити що завгодно. Плюс вони висилають тобі правильно там карточку, воно нічим не відрізняється від звичайного Ем Ве Ес документа, просто воно не, воно не заповнюється в єдиний, не, не відображається в єдиному реєстрі водіїв. Тобто, якщо зупиняє тебе поліція, що, наприклад, було з моїм знайомим, який це купив, зупинила поліція, він показав свої документи, вони пробили по базі даних, а в базі даних тебе нема. Тобто, це липові документи. Е, дивіться, я хочу сказати, що, наприклад, якщо ти купля-, купуєш е, документи, ти сам повинен розуміти, що ти порушуєш закон. Якщо ж ти порушуєш закон, крім штрафу, який там вісімсот п'ятдесят гривень, як прописано там по факту, але по факту повинен бути три тисячі чотириста гривень, бо ти без посвідчення водія їздиш. Ну то таке. Плюс до цього, це, так як це порушення Кримінального кодексу України, ти ще й отримуєш позбавлення волі на два роки або пробаційний період на два роки. Це вже вирішується судом, який з саме покарань тобі давати. В більшості на це ведуться люди, які там не, не можуть здати на права, молоді водії, які от, хоч, хочуть прямо зараз вже отримати посвідчення водія без здачі екзаменів, машина є, все є.
Тут тобі в інстаграмі ще інфа така, що ти можеш просто купити собі посвідчення водія, не здаючи на нього. Звичайно ж, ну, деякі просто навіть не знають, що це реально це порушення Кримінального кодексу України, за яке, за яке ти можеш сісти навіть до в'язниці. Тому при таких випадках ви не повинні ні в якому разі давати свою е, інформацію, свою особисту інформацію, так як крім того, що там, наприклад, ви можете сісти в тюрму через те, що ваше посвідчення водія не внесено в реєстр, е, саме єдиний цей реєстр водіїв, ви ще й можете по факту, на, на вас можуть зробити, що хочуть по факту. В них є повністю вся інформація від А до Я на посвідчення водія. І вони можуть е, там зробити, наприклад, речі, які там можуть кредит. Ну, кредит це, звичайно, не знаю. Ну, це таке, можна сказати, саме просте, що можна зробити зі всю інформацію людини. Ніякому разі не потрібно вестися на такі реклами такого типу, ні в якому випадку не давати особисті дані не пойми кому, по факту. Якщо ви у нас по наших правилах, ти повинен здавати іспит в перше в автошколі, якщо ти здаєш іспит-тест, потім ти здаєш практику, в автошколі здав, далі ти йдеш вже в сервісний центр ем ве ес, потім там здаєш, здаєш там так само ж іспит е, теоретичний і потім іспит практичний. І тоді ти вже, якщо ти здаєш це все, ти вже можеш отримати посвідчення водія. Ніяким чином ти не можеш її купити в інтернеті, просто без здачі, без нічого, просто ніяк. Тому, дорогі водії, потрібно обов'язково звернути на це увагу, так як зараз масово водії, особливо новачки, ведуться на це і просто е, купують собі липові е, посвідчення водія, яке навіть не відображається ніде, просто ніде. Тому саме досвідчені водії, краще попередьте от молодь, що такого робити не потрібно, тільки через здачу в ем ве ес. А старші просто хочу побажати вам, хто хоче здати собі на права, тільки через ем ве ес. Ніколи не ведіться на ці всякі провокації, нікому не давайте свою особисту інформацію, так як зараз дуже багато скарг є і дуже зараз, ну я не розумію, чому, чому люди так ведуться. Так, ні, можна зрозуміти, тому що це молоді водії, які реально загорілися цим всім. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити саме новини, поставте дзвіночок внизу, щоб не пропустити саме дуже важливі новини. Як висновок хочу сказати, що не потрібно вестися на х-, на шахрайські провокації, не давати нікому особистої інформації і зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.